Всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я розкажу про 5 старих ігор на телефон. Перша гра Jetpack Joyride. Чому я колись так казав, що буде top 5, а це просто 5 ігор. Ну, все одно, треба розказати про 5 старих ігор. Перша гра Jetpack Joyride. Це гра, де треба на джетпаці літати і збирати монетки. Але деколи вона поважчується, важче стає. І появляються ось такі лазери. Ракети можуть появлятися, але да. Але ви ще можете збирати бонуси, і вам будуть даватися, наприклад, такий меха-робот. Ще що тут може дати? Тут, наприклад, не можна прокачуватися, але дуже цікава гра. Я б її навіть, якщо б top 5 робити, я її ставлю на третє місце. Дуже цікава і мені подобається вона. Я колись то в неї грав. Або ось такий міні, або не знаю, чи це воно, ось такий якийсь літачок пташки. Ну а зараз я покажу, як її треба грати. Ось кусочок. І ось я хочу розказати якраз про цю гру. Ви скажете: "О, джетпак, костюми сні". Це просто щоб купляти скини. Вот. Треба нажати, щоб почати грати. Я, наприклад, собі джетпак купив оцей. Але хочу вам зразу сказати, я озвучую. <laughs> Він бульбашками стріляє. Все-таки не такі штучки, а треба збирати ім'я, щоб отримати якісь бонуси. Але є різнокольорові такі шестеренки, де можна вже отримати маленький такий робот. О, якраз отакий. Отакий маленький червоний роботок можна отримати. О, Беррі. Монетки тут дуже важливі, тому що за монетки можна якраз скини купляти. І голови інші, і цей. І джетпаки, як в мене, наприклад. Так, все, нема в нашого робота. Ну, що сказати? Це простенька гра, я такий подумав, тут навіть прокачуватися, я думав, що може я помилятимуся. О, ці лазери, вони не зразу появляються, вони набирають силу, а є такі лазери, що зразу стоять. Так що я подумав, що цю гру я ставлю якраз на п'яте місце, якби я top 5 знімав. А так, ніяк. Ну все, я розбився, тут вже нема нічого розказувати. А тепер переходимо до іншої. І друга гра в нас Динозаврик. Гра в Гуглі. Коли немає інтернету, можна зайти і пограти. Але вона не цікава. Кажуть, що є кінцівка, дехто каже, нема. Ну, знаєте, але дуже до цієї кінцівки довго йти, і вона прям нема ніякого інтересу її грати. Тому я її ставлю на четверте місце.
Я подумав так, що вже хай буде top 5 найстаріших ігор. На четверте. Вона краще джетпака, тому що вона прям дуже стара і дуже так багато грали. І ось це наша друга гра на четвертому місці. Ну, а ми переходимо до третьої гри, якраз на третьому місці. Далі в нас йде Clash of Clans. У нас це теж дуже цікава гра. Clash of Clans. Прям цікава. І вона на третьому місці. Ви скажете, вона цікавіша, можна було б на перше або на друге. Мені чому вона не подобається? Тому що дуже треба довго чекати. Там ти спочатку купляєш за 500 дім будівника, а потім цей за 1000, потім за 1500, потім за 2000. Дуже довго. І не цікаво, коли в тебе вже прокачані, тобі дуже сильні попадаються, ти майже не можеш виграти. А взагалі, друга територія, оця, де там через корабель, там взагалі немає нічого робити. Аж коли в тебе буде багато цих ресурсів, аж тоді можна. Я навіть вам покажу свою карту в Clash of Clans. І тепер я хочу показати вам свою базу в Clash of Clans. Тоже дуже цікава гра від розробників Supercell. Оце в мене вогнище заповнені різними воєнними. У мене тут лабораторія є. Лабораторія. Ось я хочу вам показати. Ось вона в мене така вже прокачана другого рівня золотом. Цей оборонна. Що я хочу сказати? Ця гра на стратегію. Тут треба прокачувати своїх гравців, ще щось. О, це в мене ніч. База, де ніч. Ось зараз я, наприклад, ставлю пушку на друге місце. Ще я хочу що вам сказати. Що я хочу? Я це відео озвучую. У мене просто на телефоні не записується звук, і я його озвучую. Так само я озвучував Jetpack, так само я озвучуватиму інші ігри. Ну, отак. А так то я відео знімаю. Тут в мене мортіра, ставлю її на другий рівень, а тепер йдемо в бій. Так, ці нам. Ні, тут дуже прокачаний. Краще йти. Да, далі. О, а ось цих можна знищити. Давайте кинемо блискавку, ще другу. У мене блискавка четвертого рівня, це вона прям прокачана. Гіганти прокачані на другий рівень, лучниці на третій, варвари на третій, ну і кульки на другий. Так, вже гігантів поставили. Давайте поставимо варварів і поставимо лучниць.
А ось треба ще кружком, напевно, поставити кульки. Да? Ось тут і ще три кульки. Так, ставимо. Що мені подобаються кульки, вони як гіганти зразу йдуть, ті, що знищують бійців. Типу, що вони будуть знищувати цей оборонні будівлі. Наприклад, як лучниці, от зараз гармати. Це прям так добре, що воно так робиться. Так, ну тут, напевно, треба. Ну, все, ратушу знищили. Давайте далі знищу. Там гіганти знищую з кульками, ще варвари. О, тут елексир тут дуже важливий і золото так само дуже важливе. Так, ну і це ми на останню територію заходимо. А, вот, 2000 елексиру ще. А де? А, туди. А, во елексир. Ну, зараз, напевно, лучниці може знищать. Поки добіжать, долетять. Да, знищили. Ну, а ще раз повторюю, я цю гру ставлю на третє місце. Дуже цікава гра від Supercell і стратегічна. Дуже вам дякую, що переглянули, а ми переходимо до першого місця. І четверта гра Temple Run. Це гра про те, що треба людиною бігати, збирати теж монетки. Можна дівчинкою, можна будь-ким. Є Temple Run 2, є Temple Run 1. Але я так подумав, коли я її показав, я думаю, краще Clash of Clans буде на другому місці, це точно. А третє місце я віддаю Temple Run. Чесно, крута гра, дуже прикольно. Показувати грати я не хочу, тому що вона така, я в неї грати не вмію, але цікавий контест цієї гри. Мені дуже подобається. Ну а ми переходимо до останньої першої гри. Запам'ятайте, Jetpack Joyride, чи як? Перше місце. Ой, п'яте місце Динозаврик, четверте Temple Run, третє Clash of Clans, друге, а перше ви зараз побачите. А остання гра, яка на перше місце я ставлю, Clash Royale. Ну, а правильно Royale. Це цікава гра, це теж стратегічно, як Clash of Clans, це теж від Supercell гра. І зараз я теж покажу, але в мене колись то був кращий аккаунт, а це такий, це в мене не новий аккаунт. Тому я зараз вам покажу. Теж буде дуже цікава гра. Ну, ми переходимо до гри. І я її ставлю на перше, просто перше місце.
І так, розказую про Clash Royale. От моя частинка. Рицар, лучниця, міньйони, гобліни, ще гобліни, гігант, фаєрбол і міні-пека. О, мені якраз гіганти дали. 7 якраз треба. Міні-пеки купити теж. І давайте купимо якраз лучні, бо я якраз їх прокачаю. Так, купляємо гіганта. Так, це вже добре. І ще лучниць купляємо. Ось такі є зірочки, вони дуже потрібні. Ви їх заробляєте і потім можна заробляти сундуки. Там можна 6, 7, 8 предметів, і там появляються або нові, або заробляються теж жетончики. Ну, а ми йдемо в бій. Ну і так. Франциско. Так. Зразу ставимо хижину гобліна в гобліни. Чекаємо на міні-пеку, давайте почекаємо. Ставимо міні-пеку, щоб вона вже знесла, якщо знесе ось цю башню. Знищуємо. Так, поки що не будемо ставити на території, де міньйончики. А от міньйонів треба поставити, щоб цих знищити. Ну, знищили. О, фаєрбол пустив супротивник на мою хижину. Так, теж фаєрбол поставимо. Сюди. Ну, майже знищили, але мені вже гоблінів знищили, на жаль. Так, міні-пеку поки що знищуємо. Давайте поставимо лучниць і ставимо гоблінів. Так. Що ж це ми будемо чекати? Рицара. Ой, поставив гіганта, це вже погано. Це погано. Ви скажете, що ця гра дуже похожа на Clash of Clans. Clash Royale на Clash of Clans. Так, тому що це Supercell створив цю гру також. Теж стратегія, і це самі їх найперші ігри. От чому я взяв, бо вони найстаріші, вони самі найперші. Brawl Stars міг взяти, Squad Busters, але вони нові, вони трохи новіші. Тому я прям взяв найстаріші, так копався. Temple Run теж дуже стара. Так, опа, міні-пека. Напевно, зараз знищу. Блін, мені знищили. Ну нічого. Зараз знищу. Вже в башню короля і вже якраз знищиться лучниця. Ну, давайте. Єсть! Є! Перемога! Тун-тун. Класно, що перемога. Я Франциско переміг. Я поки що не в клані, мені поки що цього не хочу. Всіх зараз новорічне таке. Новорічне вже.
Є пас рояль, але він в мене ще не відкритий. У мене 397 кубків. Ну, більше нічого немає розказувати. Дякую за перегляд, а ми підемо під. І так, будемо підводити підрахунки. П'яте місце. Ось тут буде висвічуватись на фоні Clash Royale. П'яте місце займає Jetpack Joyride чи як. Друге місце займає. Четверте місце займає Динозаврик. Третє місце в мене був вибір між Clash of Clans і Temple Run. Я вибрав Temple Run. Друге місце займає Clash Royale. Ладно, шуткую, Clash of Clans. Ну і перше місце займає Clash Royale. Це гру, яку я довше грав, ніж Clash of Clans. Мені, знаєте, не хочеться віддавати Clash of Clans, коли я віддаю Clash Royale. Маю віддати перше місце. Ось такі підрахунки. Можете написати свої top 5 з цих ігор і поміняти якось. Ваші думки і ваші слова. Ну а дякую за перегляд. Всім пока!